Привіт! Сьогодні пропоную зануритись у досить складну тему упереджень. Але нас цікавитиме не стільки якась відкрита, свідома ненависть, скільки її значно тонші, несвідомі форми, ті, що впливають на кожного з нас, часто навіть без нашого відома. Давайте розбиратися. І щоб це не було простою теорією, давайте почнемо з однієї реальної і, на жаль, трагічної історії. Історії, яка дуже наочно показує, якими руйнівними можуть бути миттєві судження.
Уявіть собі, лютий 1999-го, Нью-Йорк. Поліцейські помічають молодого темношкірого чоловіка. Він видається їм підозрілим. Коли вони його гукають, він лізе рукою до кишені. Насправді це був 23-річний іммігрант Амаду Діалло, і він просто стояв на порозі власного будинку.
Всього поліцейські випустили 41 кулю. 41. 19 із них влучили в Діалло. Він загинув на місці. Ця приголомшлива цифра – наслідок фатального миттєвого рішення, яке коштувало життя. І ось тут постає головне питання. Чи була це свідома жорстокість? Чи, можливо, все сталося у тій сірій зоні, де діють наші несвідомі або, як кажуть психологи, імпліцитні упередження? Саме цю тонку межу ми сьогодні й будемо досліджувати. Гаразд, щоб у цьому всьому розібратися, треба спершу визначитись із термінами. Психологи виділяють три ключові поняття, які описують весь цей процес. Перейдімо до них. Отже, все починається зі стереотипу. Це, по суті, наше переконання, такий собі когнітивний ярлик. Важливо розуміти, що стереотипи – це просто спосіб мислення, і вони не завжди негативні. Сказати, що усі ворони мають крила – це теж стереотип, але він точний. Проте стереотип про здібності цілої групи людей може бути і хибним, і дуже шкідливим.
Наступний крок – це упередження. Якщо стереотип – це думка, то упередження – це вже емоція, ставлення. Або, інакше кажучи, попереднє судження. Воно часто виростає саме з негативного стереотипу. Наприклад, відчувати недовіру до жінки-механіка – це упереджене ставлення, яке базується на стереотипі про нежіночі професії.
І нарешті третій елемент – дискримінація. Це вже конкретна дія, тобто коли упереджене ставлення перетворюється на реальну поведінку. Якщо хтось не просто не довіряє жінці-механіку, а відмовляється брати її на роботу саме через це, це вже дискримінація.
Ось так і вибудовується цей ланцюжок. Дивіться, спочатку з'являється стереотип, тобто переконання. Воно може породити упередження, тобто негативне ставлення. І вже це ставлення може штовхнути на дискримінацію, тобто на конкретну дію. Думка, ставлення, дія.
І знаєте, є й добрі новини. Відверті свідомі упередження у багатьох суспільствах справді йдуть на спад. Ось погляньте на ці цифри. Прогрес очевидний. Але це зовсім не означає, що упередження зникли. Вони просто стали хитрішими, прихованими і тепер діють на несвідомому рівні.
Так, але як же дослідити те, чого людина в собі може навіть не усвідомлювати? Це ж справжній виклик. Та психологи знайшли вихід.
Ну справді, як виміряти те, про що людина сама не знає? Адже якщо запитати прямо, відповідь може бути нещирою, або людина просто щиро не помічає за собою певні автоматичні асоціації. Потрібен був якийсь інший інструмент. І такий інструмент створили. Називається він «Тест на імпліцитні асоціації», або скорочено IAT. Його головна мета – виявити саме ті несвідомі установки, про які ми або не хочемо говорити, або просто не можемо, бо самі їх не бачимо.
Як же він працює? Все геніально і просто. Він вимірює швидкість нашої реакції. Уявіть, що вас просять швидко сортувати слова чи картинки, поєднуючи, скажімо, молоде обличчя з приємним об'єктом, а потім завдання міняють на протилежне. Якщо перше завдання виконується значно швидше за друге, це може свідчити про наявність стійкої несвідомої асоціації, навіть якщо на словах людина все заперечує.
Добре, виміряти це можна, але як ці приховані упередження впливають на наше життя? Давайте розглянемо один дуже показовий експеримент. Так от, у 2012 році в Єльському університеті провели дослідження. Взяли викладачів природничих наук і попросили їх оцінити резюме кандидата на посаду лаборанта. Резюме було абсолютно ідентичним для всіх, крім однієї малесенької деталі – імені.
І що ж з'ясувалося? Результати, м'яко кажучи, вразили. Кандидата на ім'я Джон оцінили як значно компетентнішого. Йому готові були запропонувати і вищу зарплату, і кращі умови. А от Дженніфер, яка мала точнісінько таке ж резюме, отримала набагато гірші оцінки за всіма пунктами.
Але знаєте, що найцікавіше? Таке упереджене ставлення демонстрували не лише чоловіки, його виявляли і жінки-викладачі. І це дуже показово. Це доводить, наскільки глибоко стереотипи можуть вкорінюватися в нашій свідомості, іноді навіть змушуючи нас діяти проти інтересів власної групи.
Добре, але чому? Звідки це все береться? Одна з головних причин, як виявляється, захована глибоко в нашому мозку і в тому, як він звик ділити світ. Річ у тім, що ми майже автоматично ділимо всіх людей на своїх та чужих, на нас і на них. І, звісно ж, ми схильні надавати перевагу своїм. Психологи називають це упередженням на користь своєї групи, і це надзвичайно потужний психологічний механізм.
Є один класичний експеримент, який це чудово ілюструє. Уявіть, що клас ділять на дві групи за абсолютно випадковою ознакою. Ну, наприклад, хто в кросівках, а хто ні. І що ви думаєте? Майже миттєво кожна група починає вважати себе кращою, розумнішою, талановитішою, а іншим приписують усілякі негативні риси. Ось так просто на рівному місці виникає це мислення «ми проти них».
Давайте коротко підсумуємо, про що ми сьогодні говорили. По-перше, упередження – це цілий ланцюжок від стереотипу думки через упередження ставлення до дискримінації дії. По-друге, часто ми навіть не усвідомлюємо своїх упереджень, але вони все одно впливають на нашу поведінку. По-третє, існують інструменти, як от IAT, що допомагають виміряти ці приховані асоціації. І нарешті, в основі всього цього лежить наша природня схильність ділити світ на своїх і чужих.
І все це підводить нас до одного, мабуть, найголовнішого питання. Якщо наш мозок так схильний до поділу на своїх і чужих, то що ж потрібно зробити, аби коло своїх стало настільки широким, щоб у нього вмістилися абсолютно всі? Це питання, над яким варто замислитись. Дякую.